Перша вимога! Перша вимога! Мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивцею руки. Ганьба! Я вам скажу так. Ми прийшли сюди сотнею, ми ні в якій організації. Ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми ні зі секторів, не самооборон, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до десятої години він має піти геть. Перша вимога! Перша вимога! Мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивцею руки. Ганьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть.
Зека геть!
Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують два з половиною місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. сімдесят сім чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.